В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашому календарі п'ятнадцяте листопада. І це значить, що ми вступили у передріздвяний період, або Різдвяний піст, або Пилипівка. Чому? Тому що вчора було апостола Филипа. Та? І від Филипа починаємо рухатись в сторону Вифлеєму. Що від сьогодні до Різдва маємо рівно сорок днів. п'ятнадцяте листопада, двадцять п'яте грудня. Маємо сорок днів, щоб себе трошки приготувати і хоча б з чимось прийти до новонародженого Христа. Найперше в серці з чимось. Себе треба приготувати. Сьогодні, так як би сказати, вирушають в дорогу Йосиф і Марія. Якщо Великий піст – це строгий піст. Якщо він скоріше є тілесний піст, не їсти, не пити, поклони бити і в груди битись, то Різдвяний піст трошки інакший є. Він не буде таким строгим, як Великий піст, а буде більш духовний піст. Той тілесний, той духовний піст. Коли людина пробує змінити свою поведінку і воює зі своїм характером. Це час, щоб зробити місце у своєму серці, щоб воно стало чистішим, теплішим, де би також мав народитись і спочити Христос. Наприклад, їжа. Я не буду казати вам, що ви маєте їсти, але скажу, як маєте їсти. Молитва перед їжею і після. Не сяду їсти, поки не помолюсь. От маєте сорок днів, щоби навчитись. Що так тяжко? Не є тяжко. То жінки можуть легко навчити своїх чоловіків молитись перед їжею. Я недавно був на весіллі, і мене запросили на молитву перед трапезою. І я вже на трапезі був без підрясника. І ходив собі між столами.
Дуже цікаво послухати, що люди говорять, коли не знають, що поруч священник. І один вже готується їсти, чоловік, навіть вже порозкладав, а жінка напроти його сидить. Каже, стоп, ще не було благословення. Та й чоловік так мусив чекати. Якби жінки отак вдома говорили, то повірте, ми би мали чоловіків, ну, або голодних, або святих. Ну, ми не хочемо бути голодними, ми скоріше захочемо бути святими. Тому жінки можуть навчити. Бо ми, чоловіки, ми навіть не то, що приготувати собі не можемо, ми навіть собі взяти не можемо. А ви можете використати оцей момент і сказати, перехрестись перед їжею і після. Можете навчити. Це є перше. У нас зараз священники відбуваються реколекції. Я їх пробув три тижні тому. Я мав нагоду сидіти за столом з отцем парохом Орестом Фрединою, парохом Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові. Та і ми собі багато говорили. У нас сиділо чотири священники. Ми багато тем піднімали, ми говорили про різних людей. І в кінці трапези ми встали, подякували Богу, і тоді отець Орест каже, давайте скажемо Господеві, помолімося за тих, кого ми згадували. І сказав тих людей, про яких ми говорили за обідом. Ми відповіли, Господи, помилуй. Назвав ще одну категорію людей, за яких ми говорили на обіді. Ми знову, Господи, помилуй. Для мене то було, слухайте, почути великою школою було. Тобто ми не сиділи просто, знаєте, болтали. Отець собі нотував, за кого ми говоримо, кому треба потрібна молитва. Це для мене вже буде застановою. Буду вже сидіти з листком. Тут буде тарілка, тут буде листок, я собі буду записувати. За те говорили, значить, Господеві помолімося, до своєї сім'ї скажу. Оце є, оце є трапеза, а не обжировисько. Оце є трапеза. І взагалі треба сказати, ну хоч щось зробіть. Ну хоч щось зробіть. Знаєте, щоб на страшному суді Господь вас запитає, а як ваш Різдвяний піст дві тисячі двадцять п'ять? І ви хоча б, хоча б могли б сказати, ну я пробував. Ну сьогодні себе треба так зарядити, щоб двадцять п'ятого успокоїтесь. Бажаю вам і собі, щоб цей різдвяний піст не пройшов повз нас. Бо без посту ми нічого не здобудемо. Ми нічого не зрозуміємо. Буде тільки багато шуму, багато пампушків, знаєте, і багато двадцять страв. І все. Ми мусимо хоча б раз витримати різдвяний піст, щоб зрозуміти різдвяну радість народження Спасителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!